Ну, по Б К мінімум у нас за день вилітає е, від сімдесяти до більше ста. Результативно, ну, за, ос- да, навіть за цю операцію, де ми тут перебуваємо, по відсоткам десь дев'яносто відсотків це влучність. Це м, на дев'яносто відсотків, можна так і сказати. Дуже влучно б'є. Піхота, бойова техніка. А зараз працювали по піхоті і по техніці.
Ми перенесли нарешті бойові дії на територію ворога, на територію країни-агресора. Ведемо бойові дії в них на їхній землі. Це дуже велике, велике досягнення, про яке ми, напевно, два роки назад ще й не могли мріяти про це. Тактика в них не змінилась. Вони так само, типу, викидують піхоту, там піхота групками просувається, займає якісь там позиції, час від часу техніка заїжджає. У них, до речі, дуже цікаво, у них техніка рухається байдуже коли, тобто вдень, вдень спокійно, то есть не спокійно, то ми стріляємо по них, попадаємо, влучаємо, але вони, тим не менш, нічого не змінюють. Нас стараються техніку, типу, по сірому в такий час доби, щоб не було замітного пересування. У них того нема. Ну, видно, що вони не, не переживають за особовий склад, не переживають за людей, за техніку. Вони, в принципі, кидають, закидують м'ясом. Та? Також збільшилась кількість артилерії в них, збільшили, почастішили випадки артобстрілів. За останні кілька днів ми знищували їхній особовий склад, знищували автомобільну техніку, яка підвозить особовий склад, знищували бронетранспортери.
Постріл! Постріл!
Фенікс, я прийом, походу пізда машині, їхати більше не буде, прийом.